Вітаю на телеканалі С Т В в етері нашого щоденного випуску новин. Ми проживаємо триста двадцять восьмий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні о тринадцятій нуль нуль пошуково-рятувальні роботи у Дніпрі на місці ракетного удару завершено. Врятовано тридцять дев'ять осіб, з них шестеро дітей. Загинуло сорок чотири особи, з них п'ятеро дітей. Травмовано сімдесят дев'ять осіб, з них шістнадцять дітей. Отримано сорок сім повідомлень про безвісно зниклих осіб, з яких двадцять три особи встановлено загиблими. Ще чотири особи знайдені живими у родичів. Тим часом Бахмутський напрямок на передовій залишається однією з найактивніших ділянок фронту. У Соледарі залишаються наші позиції, ми ведемо по ворогу постійний вогонь, не даючи йому спокійно закріплятися, розповів у коментарі Суспільному речник Східного угрупування Зе Ес У Череватий. Протягом доби на Бахмутській ділянці фронту було двісті сорок обстрілів та тридцять боєзіткнень. За словами Череватого, українські військові знищили двісті дев'яносто чотири окупанти та поранили ще двісті сімдесят дев'ять. Загалом про втрати на Росії слухаємо у зведенні військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по сімнадцяте січня орієнтовно становлять: особового складу близько ста шістнадцяти тисяч дев'ятисот п'ятдесяти осіб ліквідовано, танків – три тисячі сто двадцять одна одиниця, бойових броньованих машин – шість тисяч двісті п'ятнадцять, артилерійських систем – дві тисячі сто чотири, ер ес зе ве – чотириста сорок одна одиниця, засобів пе пе о – двісті двадцять, літаків – двісті вісімдесят шість, гелікоптерів – двісті сімдесят шість, автомобільної техніки та автоцистерн – чотири тисячі вісімсот сімдесят сім, кораблів-катерів – сімнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня – тисяча вісімсот сімдесят дві одиниці, крилатих ракет – сімсот сорок дев'ять, спеціальної техніки – сто дев'яносто одиниць. Дані уточнюються.
Україна передала Росії список імен восьмисот важкопоранених військових, яких вимагає повернути без жодних умов згідно з Женевською конвенцією. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець після триденних перемовин з російською омбудсменкою Москальковою. Не скажу, що російська сторона вже погодилася і почала виконувати, але визнала, що це дійсно є Женевській конвенції, сказав Лубінець. Наразі Україна та Росія за посередництва Туреччини працюють над створенням ефективного гуманітарного коридору для обмінів полоненими. Зокрема, йдеться про повернення додому важкопоранених дітей та людей похилого віку, військових і цивільних, розповів Лубінець.
Самодіяльність у питаннях військовополонених може лише зашкодити як самим в'язням, так і їх родинам, адже російські веб-ресурси масово розсилають смс-повідомлення родинам українських захисників з пропозицією заповнити анкету, яка буцімто допоможе знайти полоненого на території ер еф чи на окупованих нею територіях України. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими застерігає. Під виглядом допомоги сім'ям, котрі розшукують зниклих безвісти, спецслужби Росії проводять збір персональних даних, що у підсумку може зашкодити становищу захисників у полоні і завадить їхньому звільненню. Тож рідним, близьким наших захисників наполегливо рекомендують ігнорувати будь-які сторонні неофіційні повідомлення, не надавати жодної особистої інформації про своїх родичів підозрілим особам, сайтам, телеграм-каналам, повідомляти про випадки незаконного збору персональних даних до правоохоронних органів України. Заради безпеки українських військових усі питання, пов'язані з їхнім перебуванням у полоні, слід обговорювати з Координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими, єдиною профільною державною інституцією, котра займається питанням допомоги та звільнення з полону. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Тим часом у Житомирі бабусин батальйон, так українські військові називають волонтерок поважного віку, які з початку російської агресії проти України ще з дві тисячі чотирнадцятого року шиють одяг, ковдри та подушки для захисників. Нещодавно жінки-волонтерки у Житомирі пошили п'ятдесят п'ять подушок та планують відправити їх у Бахмут нашим воїнам. Окрім цього, волонтерки бабусиного батальйону пошили п'ятдесят п'ять балаклав та стільки ж рукавиць для військових. Також в планах громадської організації продовжувати виготовляти подушки та одяг для наших військовослужбовців, адже запитів щодня у них збільшується, проте їх ресурс обмежений. Тож волонтерки просять допомогти з тканиною, нитками, також їм потрібний шерстяний та джинсовий одяг. Усе це вони перетворять на речі, які зігріють українських захисників. Усі, хто бажає допомогти матеріалами, можуть звертатися до громадської організації «Бабусин батальйон». Нагадаємо, що за два тижні волонтерки встигли пошити шістдесят два комплекти постільної білизни для травматологічного відділення Житомирського військового госпіталю. Окопні свічки на передову. Ми вже неодноразово розповідали про ініціативних житомирян, які виготовляють свічки з металевих бляшанок і парафіну для захисників. Цю ініціативу підхопили і у Житомирській міській раді, де вже оголосили про збір матеріалів для свічок. Більше розповідаємо у наступному сюжеті. У Житомирі збирають металеві консервні банки та гаптокартон для виготовлення окопних свічок. Таку ініціативу запустила Житомирська міська рада за проханням наших військовослужбовців. Тож від сьогодні, сімнадцятого січня, житомиряни почали активно зносити необхідний для свічок матеріал, каже начальник управління житлового господарства Андрій Гуменюк.
Зараз ну, ми живемо в таких скажімо, умовах, да, на вулиці війна, і Житомирська міська рада, і наші містяни, ми всі працюємо заради нашої перемоги. Вчора було е, розміщено об'ява про те, що ми збираємо ось такі баночки. Вже поставили чотири е, жовтих контейнера, написано «Збір металевих банок для З С У». В кінотеатрі «Жовтень» збираємо картон.
Для бажаючих допомогти у такий спосіб нашим військовим Андрій Гуменюк має кілька порад.
Картон має бути чим грубіший. Тобто в даному випадку в мене гапрокартон, який від упаковки, тобто тоненький він підійде тільки тоді, коли його, ну, скажімо так, взяти там в декілька разів, да, ось таким чином, а потім вже скручувати. Тобто він має бути плотним для того, щоб воно чим довше горіло. З приводу баночок. Е, бажано, щоб вони були дійсно помиті, якщо, ну, бо ну, в такому випадку тоді вже баночки цими будемо займатися наші комунальні підприємства, тоді вони вже будуть їх, їх там сушити, вимивати і після цього лише виконувати дії, щоб зробити цю окопну свічку. Е, ще чим краще, чим менша баночка, тобто я бачу, що там приносять і такі великі, да, е, чим вона нижча, тим більша вероятність те, що вона, ну, як я бачив на відео, да, по цих окопних свічках, вона, якщо велика, вона просто вся не вигорає. Звичайно, це буде теж плюс, які є баночки, такі несіть. Але чим краще, щоб вона була чим менше.
Також житомирян просять приносити в кінотеатр «Жовтень» парафін та залишки свічок.
Рецепт виготовлення ось такої окопної свічки – це металева баночка. Бажано, щоб вона була чим нижча. Да? Це картон, який плотно скручується і потім вставляється. Ну, він в декілька разів скручується і вставляється в баночку. Це фільтр, який робиться з цього ж самого картону. І це воск, ну, який, не воск, а парафін, який йде в баночку. Після цього вона зажигається і вона, якщо, ну, ось така баночка в середньому горить десь дві з половиною-три години. Причому вона горить не як звичайна свічка, да, маленьким пламенем, вона горить таким досить великим пламенем і вся. Це дійсно можливість зігрітися, ну, нагріти чай собі, в тому числі, погріти там ноги, які замерзли, носки посушити. Тобто це те, що на сьогоднішній день потребують наші військові. Все заради перемоги.
Ще одна така локація зі збору матеріалу для виготовлення окопних свічок є на майдані Польовому біля прозорого офісу. Андрій Гуменюк каже, до виготовлення свічок будуть залучені усі комунальні служби до тих пір, поки наші захисники матимуть у цьому потребу. Долучитись до такої хорошої акції вирішили і ми, адже саме такими маленькими вчинками ми пришвидшуємо нашу перемогу.
У Житомирі завдяки волонтерам військовий сирота отримав квадрокоптер для роботи на передовій. Про збір і передачу безпілотника повідомила прес-служба Житомирської міської ради. До нас звернувся наш підопічний Дмитро, йому дев'ятнадцять років. Він виховувався у дитячому будинку сімейного типу. Дмитро з перших днів повномасштабної війни у лавах Зе Ес У. Їх підрозділу потрібен був дрон. Ми розпочали збір коштів від працівників міської ради, але на Різдво нам цей дрон подарувала громадська організація, розповідає начальниця служби у справах дітей Ольга Бібла. Сьогодні Дмитру та його командиру передаємо квадрокоптер «Мавік», аптечки, фліски та різні смаколики. Також кошти, які залишилися від збору, передадуть хлопцям для військової частини на ремонт автомобіля, каже секретар міської ради Віктор Клімінський. Хочемо подякувати волонтерам та працівникам міської ради за допомогу. Цей пристрій нам допоможе у військовій справі, каже Олександр, побратим Дмитра. І волонтерські ініціативи не закінчуються. Так у Житомирі збирають речі першої потреби для наших захисників. Про що йде мова, розповідає Тетяна Монько.
За останні одинадцять місяців війни в Україні, яких тільки зборів коштів та провізії для підтримки наших захисників не було. Але якщо вони не втомлюються берегти наші життя, отже і ми не маємо права втомлюватися допомагати і піклуватися про них в тилу, вважають дві житомирянки – сестри Тетяна та Світлана, які ще з початку повномасштабного вторгнення організували свій так званий фонд допомоги. Жінки разом з небайдужими українцями збирають та передають все необхідне від шкарпеток та одягу до посуду, їжі, інструментів, електроприборів та інших необхідних речей захисникам на передові. Цього разу збирають допомогу для військових спецпідрозділу імені Івана Богуна.
Звісно, що готувати велику порцію набагато зручніше, ніж маленькими порціями. Це, це людські ресурси, потрібно це враховувати. Ми шукаємо досить великі кастрюлі для підготовки їжі для наших захисників. Це кастрюлі металеві, п'ятдесят-сорок літрів, і також черпаки, щоб можна було насипати їжу. І якщо пошукати по гаражах, по дачах, я знаю, що можна знайти. Навіщо витрачати гроші на те, що можна знайти в своїх закромах?
Житомирянка Тетяна згадує, що під час їхнього останнього наймасштабнішого збору коштів вдалося придбати генератори для Зе Се У, наголошуючи, що мала допомога – це теж допомога.
Одного генератора ми купили, передали, але це був такий простенький, заряджати рації, телефони, повербанки, таке. Він коштував небагато, там до десяти тисяч. Потім ми почали збирати на великий генератор, ми зібрали десь п'ятдесят тисяч і Тоді потреба відпала, ми купили на сорок п'ять тисяч водяний насос туди хлопцям в Харківській області. Оце був такий великий, самий великий збір. Зараз основний напрямок – це Харківський, але я передаю туди, і там вже працює логістика, воно вже розходиться туди далі на передову.
Зараз, крім великого посуду, жінки також оголосили збір на мед та горіхи, моркву, сушені яблука, мівіну, павербанки, газові балони, робочі рукавиці, шкарпетки та скотч.
Я вважаю, що наша зустріч біля пам'ятника жертвам Голодомору є доцільною і доречною, тому що всі ми вважаємо, ніколи знов, щоб таке не повторилося. Тому наша праця, наш волонтерський труд спрямований саме на те, щоб таких пам'ятників більше не було.
Доєднатися до збору можна, зв'язавшись з житомирянками в Facebook або ж за телефоном нуль шістдесят сім дев'яносто один нуль сім двісті шістдесят сім.
А далі про шахрайство. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року до поліції звернулося подружжя жителів Березівської громади із заявою про зникнення з їх банківських рахунків близько тридцяти чотирьох тисяч гривень. Про нестачу вони дізналися лише тоді, коли з банку прийшло повідомлення про необхідність сплати кредитів. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції у Житомирській області. Поліцейські з'ясували, що ще влітку двадцятивосьмирічна сусідка заявників допомагала їм оформити електронні заявки на соціальні виплати. Тоді жінка й дізналася від пенсіонерів конфіденційну інформацію про картки та паролі до їх облікових записів. Попередньо впродовж останніх півроку жінка переказувала кошти на іншу картку, якою користувалася. При цьому вона щоразу оперувала великими сумами, аби пенсіонерам не приходили мобільні сповіщення. Йдеться у повідомленні. Після зібрання достатніх відомостей слідчі поліції номер один повідомили жінці про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Їй загрожує ув'язнення строком від п'яти до восьми років. Водночас поліцейські вкотре закликають громадян дбати про фінансову безпеку. Не довіряйте нікому конфіденційну інформацію, що дозволяє отримати доступ до ваших банківських рахунків та проведення різних фінансових операцій. І серед українців шириться ще один тип шахрайства. Базується воно на нібито грошовій допомозі від міжнародних партнерів. Для отримання допомоги шахраї потенційним жертвам надсилають повідомлення, в яких пропонують перейти за посиланням та ввести дані для входу в онлайн-банкінг, які зрештою потрапляють до злодіїв. При цьому зловмисники використовують фішингові сайти, які імітують популярність українські банки. Про це шістнадцятого січня повідомляє прес-служба Міністерства соціальної політики України.
Щоб не потрапити на гачок шахраїв, фахівці рекомендують довіряти офіційним ресурсам, наприклад, офіційному сайту Мінсоцполітики та платформи «Є-допомога». Не вводити реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах. А у разі помилкового введення даних на шахрайському веб-сайті негайно заблокувати платіжну картку. І про безпеку на дорогах міста. Зокрема, у Житомирі патрульні спільно з Укртрансбезпекою перевіряли громадський транспорт. Про це повідомляє Житомирська міська рада. Перевірки здійснюватимуться до кінця цього місяця. З шостого по тринадцяте січня вже перевірено шістдесят вісім транспортних засобів. Виявлено п'ятнадцять порушень законодавства на пасажирському автомобільному транспорті, йдеться у повідомленні. Зокрема, інспектори зафіксували тріщину вітрового скла, тріщину диска колеса, відсутність в салоні транспортного засобу вогнегасника та медичної аптечки. Дані порушення суттєво впливають на безпеку перевезення пасажирів. На перевізників складено акти за результатами проведення перевірки. Після розгляду справи перевізників буде притягнуто до відповідальності згідно з нормами чинного законодавства, кажуть в Укртрансбезпеці. сімнадцятого січня на Житомирщині запланований графік відключень електропостачання. Орієнтовний час відключень до шести годин, пише Житомиробленерго на сторінці в мережі Facebook. Диспетчером НЕК «Укренерго» доведений ліміт споживання електроенергії для Житомирської області. Виходячи з доведеного ліміту та складених графіків відключень, сімнадцятого січня застосовується відключення на першому секторі, йдеться у повідомленні. Відповідно до графіку світло відключатимуть на території дії чотирнадцяти ремів – Баранівського, Бердичівського, Житомирського, Зарічанського, Звягельського, Коростенського, Коростишівського, Малинського, Олевського, Попільнянського, Пулинського, Радомишльського, Романівського та Черняхівського. Тим часом відключення електроенергії менш страшне для пунктів незламності у Житомирі, зокрема через генератори та буржуйки, які були отримані у межах меморандуму з бі джі ві, продовжить Тетяна Монько.
Чотири генератори, два десятки буржуйок та ще п'ять тонн круп. Таку допомогу передав фонд бі джі ві Group у межах меморандуму про допомогу з міською радою, який було укладено двадцять сьомого грудня минулого року. Потужні генератори та буржуйки вже доставили в пункти незламності та освітні заклади Житомира. Одне з альтернативних джерел енергії встановили в ліцеї номер чотири.
У нас ще є генератор невеликої потужності п'ять кіловат, який забезпечував тільки освітлення, освітлення укриття і освітлення пункту незламності і обігріву. Але він не міг забезпечити роботу котельні, тому нам приходилось, як то кажуть, обходитися, скажімо, буржуйками, польовою кухнею. Сьогодні цей генератор забезпечить Електричну енергію в нашу їдальню на випадок аварійного відключення електроенергії, пункт обігріву і незламності, укриття і головне, що надійну роботу нашої котельні.
Ще два генератори благодійний фонд доставив за адресами, де працюють пункти незламності при теплокомуненерго.
У нас стоять по потужності п'ятсот кіловат, один і шість мегаватта, два по триста стоять, два маленькі сьогодні приходять, один на пункт незламності на Степана Бандери, один до нас приходить для забезпечення безперебійного постачання і обліку, і функціонування системи теплопостачання. Тобто генератори йдуть.
Крім допомоги від благодійників, директор Житомиртеплокомуненерго також очікує додаткові чотири генератори за кошт міського бюджету вартістю у тридцять сім мільйонів гривень. Вони будуть встановлені на котельнях у місті.
Були заключені договори, ми отримуємо генератор, але у нас мінімальна потужність районної котельні – це п'ятсот кіловат. Це дуже великий генератор. Наприклад, Жуйко – це один і шість мегаватта, це сімнадцятитонна машина. Нам потрібно багато, тобто нам все, що нам дадуть, ми все, все візьмемо. Такої кількості майже, може, нам ніхто не дасть, і грошей на те не буде. Але місто виділило кошти на чотирнадцять машин великої потужності. То, тобто дві маленьких, так називаних, названих, це там порядка двохсот кіловат, а всі інші це п'ятсот кіловат і один і шість мегаватта. Тобто на ці машини гроші виділені, вони всі в путі, вони всі замовлені до нас. На даний час змонтовані стоять п'ять машин.
Сьогодні ж від благодійного фонду для Житомира було передано тридцяти, тридцяти двох та сорока кіловатну станції генерування енергії для ліцею номер чотири, Д Н З десять та інших пунктів незламності у Житомирі.
На цьому ми завершуємо. Бережіть одне одного і підтримуйте і вірте у наших незламних воїнів. Перемога близько. Слава Україні! Героям слава!
У середу вісімнадцятого січня максимальна температура вдень плюс дев'ять, вночі плюс два, вологість повітря дев'яносто чотири відсотки, вітер північний три метри за секунду. У Житомирі небо буде вкрите хмарами, проте опадів не передбачається.